двадцять третього травня у місті Перечин відбулася особлива подія – відкриття фотовиставки «Як ниточка до ниточки, так місто до міста». Вона стала не лише частиною святкування Дня міста, а й культурним містком між Закарпаттям та Донеччиною.
Ми привезли сюди не просто світлини. Ми привезли сюди частину нашої історії, частину нашої пам'яті, частину нашої землі, яку сьогодні в цей момент продовжує безжально нищити ворог.
На виставці представлено світлини, що зображають елементи нематеріальної культурної спадщини лемків, традиційні вишиванки, весільні обряди, звичаї. Поруч експонати з Краматорська, які відкривають для відвідувачів традиції Східної України, побут і мистецьке бачення мешканців Донеччини. Організатори підкреслюють, ця виставка не просто мистецький захід, це діалог культур, крок до взаєморозуміння між регіонами, об'єднання через спільну історію, вишиту нитками пам'яті.